Вітаю, друзі! Сьогодні ми готуємо смачний фарш із кролика та качки. Такий фарш буде соковитий, взагалі не сухий. Ми взяли 4 тушки кролика, кролик свій домашній, обрізали з нього пахвинку, із хребта філе, з ножок побрізали, решту те, що на кістках і на ребрах залишилося, ми залишили на суп. Перемололи ми кролика, тепер ми добралися до качки. Качку ми також обрізали, у нас дві тушки разом зі шкірою. Ріжемо, перемелюємо на м'ясорубку. Змішуємо один і другий фарш. Далі нам знадобиться 2 головки часнику невеликого, 4 головки цибулі, у мене рання домашня. Перемелюємо на м'ясорубку. Ось така в нас цибулька вийшла. Додаємо до фаршу. Також нам знадобиться ще 5 шматків солоного сала. Шкірку з сала я зрізала, сало помила, пропустила на м'ясорубку. Додаємо до нашого фаршу також паприку, чорний мелений перець, хмелі сунелі. А також мені подобається, коли в фарші є зелень, тому я додаю кріп. У мене морожений. Добре вимішуємо фарш. Ми вимішуємо до того стану, доки всі продукти рівномірно розподіляться. Після цього додаємо сіль. Сіль додаю поступово, пробуючи фарш. Вимішую та відбиваю фарш. Він повинен вийти ось такий однорідний, м'який і з прекрасним ароматом. От і все. Всім смачного!